Всім привіт, друзі! Рад вітати вас на каналі Синдром Охотника. Сьогодні ми на полюванні по копитному звіру. Зараз робимо першу загоночку, тільки но розставив, розставляються номера. Ну, будемо сподіватися, що сьогодні щось вийде у нас і вдасться добути трофей. Всім удачі, приємного перегляду. Не зняв з предохранителя. Косочки, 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 косочки.
Ну що, друзі, коза, по якій я стріляв, в неї все-таки під ранок був, вона пройшла ще метрів тридцять і лягла. Собачки знайшли, ми добрали його, все чудово. Робимо другий загон. Зараз розставляються номера. Ну, будемо сподіватися, що тут на нас щось вибіже. Хоп, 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 хоп. Опа! О! О! Хоп! Вдалося добути сьогодні козочку, друзі, вийшла на, на мене вибігло дві, по-моєму. Я стріляв. Опа! Думав, що не попав, вони. Тобто вона пробігла, я два рази по ній стрільнув, вона побігла. Але дякувати собачкам, відбігли вони буквально сорок метрів і дали голос. Ми прийшли, козочка лежала. Тому собачки нам допомогли. Опа! Десь по задку я її зацепив. Не сильно вона пробігла, а потім лягла. Опа! Опа! Козочка пошла. Пішла козочка хороша. Опа! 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 Кози, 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 кози. Право, пильнуй.
О-о-о! Красота! Просто красота! Ех! Як класно, коли вони біжать. Ну, далеко від мене. О-о-о! О-о-о! Оп! Оп! Супер! Просто, ну, дуже класно. Око просто радіє. Оп! Всім привіт, дорогі мисливці! Рад вітати вас на каналі Синдром Охотника. Сьогодні ми на полюванні, на полюванні на копитного звіря добули декілька трофеїв. Мені, в частності, пощастило сьогодні. Я відстрілявся по звіру, і, правда, він відразу не впав, пробігши метрів п'ятдесят, собачки добрали, все супер, ну, взяли козочку, все чудово, я задоволений. Хотів би скористатися нагодою, хотів би згадати про свою термобілизну. Нещодавно я придбав собі нову термобілизну і хотів би вам розповісти трішки про неї. Термобілизна компанії Аляска, Alaska Cool Dry. Що я вам хочу сказати про дану термобілизну? Придбав її в магазині Huntmaster. Магазин знаходиться у Львові. Посилання я залишу під відео, ви можете зайти, подивитися, там багато якісного одягу, в принципі, там не тільки одяг, там і зброя, і набої. Термобілизна Alaska Cool Dry. Що я хотів би за ню сказати? Я її випробував уже не перший раз сьогодні, я з нею на полюванні. І якби, що головне, в мене є з чим порівняти, в мене не, ну, перед, перед даною термобілизною була інша термобілизна. Вона була, ну, досить такого нижчого класу, вона і в ціновій політиці була нижча, по якості вона не відповідала належному. І вона не виконувала повністю свої функції, вона не виводила достатньо вологу, і коли ти там проходиш декілька там кілометрів, потім стаєш там на номер, чи просто там уже перестаєш рухатись, стоїш, там спілкуєтесь з колегами, обговорюєте якісь моменти. І коли ти мокрий, а на вулиці, ну, як зазвичай, полювання на хутрового звіря, на копито, це вже прохолодно доволі, там може навіть і не мінус, а плюс п'ять, але все рівно вам буде холодно. І коли ти пройшовся, виділилась волога на тілі, ти спітнів, і термобілизна неякісно виводить вологу з тіла, ти змерзаєш. Що я хочу сказати про дану термобілизну? Alaska Cool Dry, вона впоралася з даним завданням на сто відсотків. Вона виводить вологу дуже швидко і зберігає ваше тепло. На минулому полюванні, сьогодні на полюванні я там ходив і в загон, і ставав на номер. І після того, як ти вийшов з загону, ти спітнів, стаєш на номер там на годину буквально. І через хвилин десять-п'ятнадцять ти, ти відчуваєш те, що ти повністю сухий. Зберігається тепло, ти не відчуваєш холод, виводиться волога, ти сухий і тобі набагато комфортніше і тепліше.
В загальному е, Аляска, це, я думаю, на сьогоднішній день це один із кращих виборів на ринку термобілизни. І не тільки термобілизни, у них є великий асортимент е, одягу для полювання, для активного відпочинку. І я хотів би його вам порекомендувати. Е, хто планує придбати собі аля-, там, термобілизну, е, хто планує придбати собі одяг для полювання, для активного відпочинку, для походу, звертайтеся в магазин Huntmaster. Е, у них е, великий асортимент. В принципі, ви можете підібрати все, що вам потрібно. Посилання на даний магазин, в частності на дану термобілизну, буде під відео. І, як завжди, невеличкий бонус для підписників каналу «Синдром охотника». Ви можете отримати п'ятнадцять відсотків знижечку на весь асортимент торгової марки «Аляска». Переходьте по посиланню в описі і, в принципі, вибирайте все, що вам потрібно. Дякую за увагу, друзі. Повертаємось до полювання.